Вітаю! В цьому відео розкажу, як знімати бампер передній на Volkswagen Passat B сім дванадцятого року, Америка. І так, бампер я відкрутив, відвів в сторону, тепер покажу, що за, за чим потрібно відкручувати. Переходимо на колісну арку. Підкрилок кріпиться на три ось таких болта під насадку Т двадцять п'ять. Підкрилок відкрутили в сторону, в цій часті крила бампер фіксується до крила одним таким самим болтом, відкрутили його, легенько відщолкнули бампер від направляючої, перейшли на праву сторону, зробили аналогічну процедуру. Потім переходимо в нижню частину бампера. Бампер кріпиться один, два, три, чотири, п'ять болтів під насадку Т двадцять п'ять. Відкриваємо капот і в підкапотному відсікі відкручуємо таких самих три аналогічних один, два, три болта. Коли все відкрутили, бока відщолкнули з направляючих бамперів. Зараз покажу принцип защолок під решіткою радіаторів. Як його правильно зняти. Берете двома руками ось так за решітку і трошки його вверх приподнімаєте і тягнете на себе. Він легенько виходить і без проблем знімається. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки.